Стоячи. Відчуваємо свої ступні. Увагу звертаємо всередину тіла. Найлегше відчути відчуття, як ступні тиснуть на підлогу. Відчути, що ступні рівномірно тиснуть на підлогу. І внутрішня сторона ступней, і зовнішня, і пальці, п'яти. І потягнулися руками вгору, вдих. І витягнулися, видих. Зібрали центр. Тобто трошки підтягли живота і звернули туди увагу, що ми не перегинаємо поперек. Таз трохи нахиляється назад, куприк подаємо вперед і витяжіння. Вдих, видих. Шість рухів, дарованих хребту нашому. Нахили. Нахиляємось вправо. Вдих, витяжіння. Нахил вправо. Видих. Відчуваємо лівий бік, що розтягається, і правий, що стискається. Весь час трошки підкручуємо, ніби куприк вперед, прибираючи поперекову арку. Тут вдих і видих. Вгору вдих. І видих, нахиляємось в другий бік. Вліво. І вдих, увага в правий бік. В ребра, розтягаються ребра. І видих. Вгору вдих. Тепер нахиляємось назад, наскільки це можливо. Видих, погляд вгору. Вдих. Видих. Рівно вдих. Нахиляємось паралельно землі. Видих. Витяжіння. Вдих. Видих. Ступні на землі. П'ятий носки. Вгору вдих. Поворот вправо. Видих. Таз залишається на місці. Поворот в талії. Вдих. Видих. Верхній тулуб в центр. Вдих. Знову прибрали зайве напруження. Відчули поперек. Видих. Поворот в інший бік. Вдих. Видих. Вдих. Повернулись в центр. Видих. Склали руки в замок, опустили замок вниз. Вдих. Потягнули замок вгору. І видих. Піднялись на носки. Витягнули грудний відділ замком. Вдих.
Видих. Через сторони руки. Вдих, опускаємо, піднімаючи ногу. І видих, підтягаємо коліно до грудей повище, стискаємо лопатки. Вдих, видих. Розвертаємо. Я працюю з правою ногою. Праву ногу вправо, вдих. Права ступня на внутрішню сторону лівого бедра. Видих. Відчули тазові кістки, повздовжні кістки під плечовими. І видих. Долоні до центру грудей. Відчуваємо центр тіла, ліву, праву сторону. І площину таза, і площину плеч. Вдих. І видих. Вдих, руки в сторону. І правий зап'ясток на праве коліно. Видих. Трошки опорну ногу можна згинати для балансу. Плечі розтягаємо, шия витягнута, вдих. І видих. Вгору вдих. І прибрали ногу. Видих. Якщо треба, зробили паузу, трошки збалансували тіло. Відчули різницю, ліва, права сторона, звернули увагу на це і працюємо з іншою стороною. Піднімаємо праву ногу, вдих, обнімаємо. І видих, розкриваємо лопатки, підтягаємо коліна вище, притискаємо бедро до живота, вдих і видих. Розвертаємо суглоб тазовий, вдих, підхопили себе за гомілку, видих, вперлися п'ятою чи ступнею навіть внутрішню сторону бедра. Коліно буде е, намагатись піти назад. Це буде розвертати таз назад. Ми не дивимося на своє коліно, коли відбудовуємо структуру цієї форми. Ми відчуваємо всередині кістки таза, плечі і руки вгору, вдих, і сюди центр грудної клітини, видих. Вдих, видих. Руки вдих, розтягнули, зап'ясток на коліно, видих. Вдих і видих. Добре, вдих. І вчимося робити прогин правильно. Долоні на поперек, ноги ширина плеч. І видих, підкручуючи, ось прибираючи прогин, куприк вперед, прогинаємось в грудному відділі. Вдих і видих. Випрямляємося. Вдих. Складаємо руки над головою в замок. Видих, ліктьовий замок. Потягнулися спочатку ліктями вперед. Вдих. Витягнули задню поверхню ніг. І видих. Пішли в нахил, розслабляючись. Три дихання, вдих. Видих.
Вдих. Видих. Ще нижче лікті. Вдих. І видих. Розпустили замок, подивились вперед, вдих. Сіли, розслабилися. Видих. <clears throat> Три дихання, вдих. Видих. Вдих. <clears throat> Видих. Вдих. Видих. Три свистілки. Вдихаємо носом. Вдих. Видих. Тонкий звук крізь зуби. С, С. З напругою, з напором видихаємо повітря. Вдихаємо носом спокійно. І з зусиллям крізь зуби. І ще один. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Так.